Так, доброго часу. Щось знову зі світлом у нас і завис мій телефончик. Так, дивіться, розклала. Я просила подивитися Троїцьке Бердянського району Запорізької області. Вже чоловік 50 написав. Дивіться, що по Троїцькому. Можу вам сказати, що люди від'їжджають, і це правильно роблять. Співають вам вуха, що буде все зашибісь, але насправді тільки грабить можуть. Велике прохання, люди, які мають там доньок молоденьких, будьте обережні, тому що карта дьявол і молоді дівчата. Це вам на пересторогу. Вони будуть вам співати, що у вас буде фешенебель, а там, я не знаю, Лос-Анджелес. А на самом деле їм і на село не вистачає грошей. Вони тільки забирають, ідіоти. Так, далі. Визволення буде тривати недовго, але зараз наїхало у вас, повинно бути в селі стільки їх, що просто капець. Далі, визволення, ось воно вже. Ось воно вже. Але поки що воно вже є, але ми не можемо, ну, ми не говоримо, коли воно, так? По термінам можу сказати 3-4 місяці. Отак. Далі, руйнація буде в селі, але все-таки ми будемо святкувати перемогу. Вони зараз зносять всі ті гроші, вкладають, привозять якісь там свої машинки, ігрушки і так далі. Тобто вони привозять танки, везуть через ваше село, ви можете бачити. Але я вам скажу, що вони везуть самі собі на смерть. І це, дякувати Богу, халясьо. Ну, ми їх там і похоронимо, в тих їхніх. Буде їм смертяка. Другий момент, те, що мені не подобається, щось там починають кошмарити людей, там силою щось починають кошмарити. І карта Башта каже, що десь можливий прильот недалеко від вас. Найближчі там 2 тижні. Ось така ситуація у вас. Визволення буде, руйнація мінімальна, але вона буде. Ось такий у вас тиждень. Ну, тиждень-два, бо я так на 2 тижні покладала. Тому, а перемога буде, вона трошечки пізніше. Так що тримайтеся, вам наснаги і тихого вам часу. До побачення. Підписуйтесь, ставте вподобаєчку. І ще раз, ще раз дякую.